Всім привіт! З вами я, Віталік, і сьогодні рибалка. От на хліб ловим. Зараз подивимось, що щось буде клювати. Води нас дуже мало стало чомусь, бо висохла, напевно. Можна, в принципі, туди, але трохи боюся. О, з'їли вже. Так скоро. Оп. Так. Йду зараз надіну. Ай, кропива. Трохи. Так, от тако полежить ми. Так. Запуталося. О. Так. Надіваємо хлібчик. Так. Все. Ой. Хтось нам стіл зламав. Хто? Та що, знову нема? Вже нема. Впало. Але як? Впало. Там зачепилося за щось. Вот такий кусочок хліба. Зараз.
Так. Може, туди спуститись, але тут трохи страшно туди спускатися. От, трохи туди спущуся. О, в принципі, та блін, знов хліба нема. Ну що за... Як так скоро? З'їдають чи падає в мене? Ай. Чекайте. Опа. Так. Йдемо знову надівати хліб. То капець. Ай-яй-яй-яй-яй. Крючок в палець. Ось такий в мене кусок хліба. Так. Який дуже. Хопа, їдять. Дивіться, їдять. Нарос. Оп, оп, хоп. Так. Оп, оп.
Щось в мене запуталося. Чекайте. Лежіть тут. Вот. Все є. Все трохи запуталося. Опа. Закинув вже. Так. Щось було? Кину трохи подальше. Риби немає, понятно. Спить. Риба спить. Або не спить, або від жари. О! Від жари ховається. Оба. Ха-ха-ха-ха-ха. Перший є. Лагайте.